Головне про події двадцятого травня. В Україні викрили фейкових генералів. На фронті поранених рятують роботи. США не посилюватимуть санкції проти Росії. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський в листі президенту США Дональду Трампу запропонував угоду про вільну торгівлю. Про це повідомив виданню «Інтерфакс Україна» заступник міністра економіки України Тарас Качка. Він наголосив, що Київ зацікавлений у такій угоді, попри те, що США не є найбільшим торгівельним партнером України. До Києва прибув кронпринц Норвегії Гукон, повідомляє видання «Telegraf UA». Це перший приїзд члена королівської родини Норвегії до України за майже двадцять років. тринадцята бригада ен ге у «Хартія» провела успішну евакуацію пораненого на наземному роботизованому комплексі. За даними прес-служби бригади, йдеться про перероблений під евакуатор український робот-логіст «Тарган». Центр протидії дезінформації зафіксував створення фейкових акаунтів Телеграм президента України Володимира Зеленського, першої леді Олени Зеленської, керівника О П Андрія Єрмака та голови ес бе у Василя Малюка. Наш канал нагадує своїм шановним підписникам, що офіційні акаунти мають відповідний знак верифікації – синю пташку. Фейковими бувають не лише акаунти, а й генерали. За даними видання Telegraf UA, двоє чоловіків – Віктор Косарчук та В'ячеслав Стасюк, які не мають військових звань, роками з'являються в піксельній формі з генеральськими погонами на публічних заходах в Україні та за кордоном. Зокрема, роздають нагороди. Один із них має судимість за участь у збройному конфлікті через бурштин. США не посилюватимуть санкції проти Росії. Як заявив каналу сі ен ен президент Трамп, він не посилюватиме санкції через шанс на прогрес у відносинах з Москвою. Проте не виключає запровадження санкцій у майбутньому. Натомість Європейський Союз схвалив новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. За словами топ-дипломатки Є С Каї Каллас, пакет спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту, а також стосується гібридних загроз і прав людини. Росія використовує переговори для просування на полі бою та отримання поступок з боку України і Заходу, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Шахеди почали оснащати вдвічі більшою кількістю вибухівки, стверджує видання Defense Express. У російські далекобійні безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість» тепер встановлюють два нові види бойових частин комбінованого типу. Одну з бойових частин виробляють в Росії, іншу в Ірані. Вони мають збільшену вагу дев'яносто кілограмів замість стандартних п'ятдесяти. Лідери Британії, Франції і Канади вимагають від Ізраїлю зупинити його новий наступ у секторі Гази, інакше погрожують ввести санкції. Спільна заява лідерів чотирьох держав оприлюднена на сайті британського уряду. В Іспанії знову блекаут. Цього разу немає інтернету та телефонного зв'язку, повідомляє мовник ел бі сі. Від загальнонаціональних відключень постраждали усі провідні провайдери в Іспанії, йдеться у повідомленні.
В Росії виникли проблеми з ай ті-системами після виходу іноземних компаній. Як пише видання The Moscow Times, дев'яносто відсотків промислових підприємств зіткнулись із труднощами через несумісні між собою ай ті-системи та обладнання. Сенат США затвердив свата Трампа на посаду посла у Франції, повідомляє агенція сі ен ен. Йдеться про Чарльза Кушнера, який є свекром доньки Дональда Трампа Іванки. І, відповідно, сватом президента США. А ось мільярдер Ілон Маск опинився в немилості. Трамп більше не згадує Маска в соцмережах, хоча в лютому і березні це відбувалось у середньому чотири рази на тиждень, стверджує видання «Політіко». Інсайдери серед республіканців кажуть, що з ним нібито покінчено. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Мільйони радіоаматорів зі всього світу десятиріччями відстежують загадкові сигнали міфічної радіостанції, що загубилась десь на території Росії. Отже, загадкова радіостанція судного дня знову запрацювала на тлі розмови президентів США та Росії. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Не забудьте підписатись на наш канал. Російська радіостанція стратегічного значення У В Б сімдесят шість «Жужжалка», яку називають радіом судного дня, знову заговорила після того, як президенти США Дональд Трамп та Росії Володимир Путін провели телефонну розмову. Цю станцію пов'язують з радянською, а наразі з російською армією, або, якщо ще точніше, з ядерними силами Р Ф. Зазначається, що У В Б сімдесят шість увечері дев'ятнадцятого травня перед розмовою Трампа та Путіна о шістнадцятій п'ятнадцять вперше за тривалий час вийшла в ефір та передала коротке повідомлення. О дев'ятнадцятій сорок сім після завершення розмови лідерів США та Росії радіостанція знову вийшла до ефіру, передавши ще один код. Значення повідомлень, як завжди, незрозуміле. Радіоаматори, що відстежують частоту станції, вже виклали запис повідомлень в мережу. Зазначимо, що про реальне призначення У В Б сімдесят шість досі нічого не відомо, хоча працювати вона почала ще у сімдесятих роках минулого сторіччя. Вважається, що радіостанція У В Б сімдесят шість належить Збройним силам Р Ф, а її сигнал, за різними версіями, надходить із Московської, Ленінградської чи Псковської областей. У західних ЗМІ популярна версія, що жужжалка є частиною системи радянських часів, периметр, інша назва «мертва рука». І у разі ядерної атаки на Росію або втрати зв'язку з військовим командуванням автоматично активує удар у відповідь. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року слова та фрази в ефірі У В Б сімдесят шість звучали раз на кілька років. Надалі радіоаматори фіксували тільки зростання кількості голосових повідомлень. У двохтисячних роках станція передавала повідомлення щотижня, інколи ж і щодня. Потім активність значно впала. Радіостанція була дуже активна у січні та лютому двадцять другого року перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Треба додати, що якщо і справді жужжалка є елементом комплексу ядерних сил Р Ф, справи з безпекою на цьому об'єкті кепські.
Ефір станції судного дня неодноразово ламали хакери та запускали там музику. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Українці змінюють своє ставлення до психотерапії. Якщо у дві тисячі двадцять другому році до цих фахівців звертались лише сім відсотків, то у дві тисячі двадцять п'ятому з психологами працюють вже сімнадцять відсотків громадян. Втім, серед політиків ця практика досі залишається табуйованою. По-перше, у разі витоку особистої інформації це може загрожувати національній безпеці. По-друге, більшість виборців з недовірою ставляться до кандидатів, які не можуть впоратись із власним емоційним станом. Докладніше про те, кому довіряють свої таємниці українські та західні політики і хто з них стикався з психологічними проблемами далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Президент Володимир Зеленський неодноразово публічно заявляв, що не відвідує психолога. Його дружина Олена Зеленська пояснила це тим, що глава держави не має права відкривати стороннім людям чутливу інформацію. Варто зазначити, що й решта українських президентів не звертались за психологічною допомогою або принаймні не зізнавались у цьому. Так, соратник Віктора Ющенка Олег Рибчук в розмові з бі бі сі згадує, що третій президент України звертався до нетрадиційних духовних радників, зокрема до Мольфара Нечая. Втім, у прес-службі політика цю інформацію спростували, зазначивши, що Ющенко знімав стрес у сауні та моржував. Про психологів у команді Петра Порошенка офіційної інформації також немає. А от зрадник Віктор Янукович мав духовного наставника схиархімандрита Зосиму. За словами Рибачука, в Україні часто замінюють психологів екстрасенсами чи священниками. Це пов'язано зі страхом бути сприйнятим суспільством як слабка особистість. Через те, що психотерапія залишається табуйованою темою для виборців, відвідування політиками психологів тримається в таємниці. Водночас у системі є позитивні зрушення. Так, у ем зе ес з'явилася штатна психологиня Олександра Постоловська. Вона консультувала дипломатів, допомагала керівникам і поступово до неї почали звертатися частіше. Втім, минулого місяця Постоловська пішла з міністерства, але сподівається, що на її посаду знайдуть нову людину. За кордоном практика роботи штатного психолога у міністерствах поширена. вісімдесят відсотків західних країн мають психологічну службу в уряді. У Європі ментальний стан політиків тримається на контролі й самим суспільством. Так, нещодавно у Словаччині понад сто психологів та психіатрів звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра Роберта Фіцо, у якому висловили сподівання на його здатність до корекції політичної поведінки, закликаючи подумати про відставку. У США проблема психічного здоров'я політиків давно на порядку денному. За дослідженням дві тисячі шостого року сорок дев'ять відсотків американських президентів мали психічні розлади, двадцять сім відсотків під час перебування на посаді. Деякі політики відкрито говорили про депресію чи залежності, а іноді навіть залишали кар'єру заради лікування.
Дослідження дві тисячі дванадцятого року, проведене психологами університету Еморі в Джорджії, виявило, що кілька американських президентів, включно з Білом Клінтоном, демонстрували психопатичні риси. У цьому ж ще з часів першого президентського терміну підозрюють і Дональда Трампа. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Путін знову хоче дійти до Києва, і Росія стягує величезні сили для нового масштабного наступу, ігноруючи будь-які мирні перемовини. За даними видання Financial Times, літня наступальна кампанія армії Росії вже розпочалася. Ворог значно посилив свій тиск на фронті на Харківському та Сумському напрямках. Найважчою залишається ситуація у Донецькій області. Окупанти тиснуть на Покровськ і напряму загрожують Дніпропетровщині. Що відбувається на попередньому краї, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку на наш канал. Попри те, що російський диктатор імітує діяльність переговорів, ніяких конкретних та реальних дій з боку Росії до реального припинення війни не спостерігається. Навіть навпаки, Путін збирається захопити все більше території на сході України, просуваючись аж до околиць Києва. Нібито російська сторона докладатиме максимальних зусиль для досягнення цієї мети. За американськими оцінками, українські безпілотні літальні апарати та ефективність мінних полів наразі суттєво стримують просування окупантів, попри значну перевагу в людських ресурсах, яку Росія має як на сході України, так і в російській Курській області, де українські війська продовжують утримувати позиції. Водночас, за даними видання сі ен ен, Україна стикається зі значним дефіцитом людських ресурсів на полі бою, хоча Росія також має власні проблеми з накопиченням необхідних для масштабного наступу сил. Непогані новини полягають в тому, що Північна Корея наразі не здатна суттєво наростити кількість своїх військ в Україні після втрат тисячі солдатів у попередніх боях. Наразі ворожі війська всіма силами намагаються окупувати всю Донецьку область. Згідно з даними аналітиків проєкту Deep State, найважча ситуація залишається на Покровському напрямку. Не менш тривожна ситуація склалася на Харківщині, де російським військам залишається приблизно дванадцять кілометрів до Борової. Для росіян вихід до річки Оскіл має стратегічне значення. Окрім того, район Борової розташований неподалік від Куп'янська, який є критично важливим залізничним та логістичним центром для українських військ. Тиск на цей напрямок або його захоплення дозволяє Росії порушити українські шляхи постачання та потенційно використовувати наявну інфраструктуру у власних цілях. Закріплення в районі Борової та на захід від Осколу створює для російських військ плацдарм для розвитку подальших наступальних дій. Це може включати спроби просування глибше на територію Харківської області, обхід українських позицій на суміжних напрямках, зокрема в районі Лиману, та створення більш сприятливих умов для операцій в Донбасі.
В Сумській області російські війська наразі контролюють близько ста квадратних кілометрів української території і також продовжують, хоча й повільно, але просуватись. За даними аналітиків, великі проблеми створюють для сил оборони ворожі екіпажі дронів, які атакують позиції та б'ють по логістиці. Наявні обставини вимагають великих додаткових ресурсів, щоб протистояти армії окупантів і полювати постійно на їх екіпажі. Українські військові, своєю чергою, докладають максимальних зусиль, щоб зупинити натиск ворога і ті оберти, які набрав противник. Стійкість української оборони, здатність ефективно виснажувати ворога, якість підрозділів та забезпечення ресурсами залишаються ключовими елементами, що стримують повномасштабний прорив противника. Боротьба за кожен метр української землі триває, і результат залежить від подальшої консолідації зусиль та підтримки України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Третя світова не за горами? Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько шестисот тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір: або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а В М С атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі.
Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття п'ята положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю п'яту тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за п'ятдесят шість кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад сто тридцять військових наметів, здатних містити близько дві тисячі військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за сто шістдесят кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки. За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Україна посідає одне з останніх місць в Європі за запасами прісної води на душу населення, нагадує видання ер бе ка Україна. Багато водних об'єктів уже втрачено, інші забруднені. Що відбувається з водою в Україні, де вона вже небезпечна і чи дійсно вода в селі чистіша, ніж в місті? Докладніше розповім я, Яна Порхун. Тож не забувайте про підписку на наш канал. За оцінками європейських і українських наукових структур, Україна займає одне з останніх місць з-поміж країн Європи за кількістю й об'ємом водних ресурсів на душу населення. Грубо кажучи, води в нас вкрай мало, попри ілюзію, що в Україні води достатньо. Всього чотири відсотки території України займають водні об'єкти – річки, озера, водосховища, ставки та канали. З болотами трохи більше. Річкова мережа не дуже густа, природних великих водойм мало. Воду активно викачують підприємства, а без того високий рівень забруднення води ускладнюється війною. Забруднення потрапляє в воду від будь-якої діяльності людини. На поверхні землі може знаходитись що завгодно – будівельне і побутове сміття, добрива на полях. Все це потрапляє в землю, а далі в поверхневі та ґрунтові води. Традиційно найбільше забруднення води відбувається біля центрів промисловості вздовж Дніпра і на Приазов'ї. Є погіршення показників води біля обласних центрів, які стоять на Дніпрі.
Забруднення води напряму пов'язане з близькістю великих міст і промислових об'єктів. Найбільш шкідливі – металургія та гірничодобувна галузь. Велика концентрація таких підприємств – це прямі забрудники. Львівщина теж має такі індустріальні зони, хоч і меншою мірою. На Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині точкові забруднення сільськогосподарського та побутового походження. А в Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Київській, Житомирській областях додається більш виражене промислове забруднення. Але забруднюють воду не тільки індустріальні потужності, шкоду наносить ще й сільське господарство, бо там використовують пестициди, інсектициди, гербіциди та інші засоби захисту рослин з хімічною основою і з різним періодом розпаду. Все це змивається через ґрунтові масиви і рано чи пізно потрапляє в воду. Найбільше сільського господарства шкоди воді завдають свинокомплекси і птахоферми. Вода забруднюється і від комунально-побутових стоків. Там, де немає очисних споруд, у воді можуть бути мікробіологічні забрудники та залишки фармацевтичних препаратів. Є проблеми із колодязями, які стоять в селах поблизу стихійних чи організованих сміттєзвалищ, і вода там непридатна до вживання. Експерти нагадують, те, що ми п'ємо на постійній основі, фактично складає основу нашого здоров'я, а вісімдесят відсотків питної води в Україні надходить з поверхневих джерел, вразливих до забруднення та екологічного виснаження. Лише двадцять відсотків беруть з більш безпечних підземних джерел. Як стверджують експерти, підземна артезіанська вода з бювету зазвичай чистіша. Водоканали декларують пристойну якість води в кранах, але краще перестрахуватися. Другий варіант – купувати доочищену воду. Таку продають в пунктах розливу біля будинків. Інколи вода візуально чимось не подобається, але за результатами аналізів вона виявляється нормальною. І навпаки, візуально чиста вода без запаху може мати перевищення показників, через що її не можна вживати. До речі, питна негазована вода, яка продається в пляшках під різними брендами, за якістю приблизно така сама, що й вода на розлив. Втім, дорожча за рахунок логістики. Так чи інакше, зараз в Україні вода стрімко втрачається на кожному рівні, від особистого до національного, і це в комплексі множиться. Людина вдома неекономно користується водою, те саме в громаді, на підприємствах, в сільському господарстві. Тому навіть проста звичка вимикати воду під час чищення зубів має значення. Якщо так робитимуть мільйони, результат буде відчутним. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Курс валют в Україні поки відносно стабільний, констатує портал Т С Ен крапка U A. Головною новиною минулого тижня на валютному ринку стало помітне здешевшання євро, в середньому на сорок копійок. Долар поки не дорожчає, а населення України посилено шукає альтернативу валюті для збереження заощаджень. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відбувається на готівковому ринку валюти і що буде з курсом гривні поточного тижня. Докладніше далі.
Експерти запевняють, що курс долара залишається стабільним. На готівковому ринку має місце незначна перевага продажу валюти над купівлею, але вона недостатня, аби підвищити курс. А зниження курсу євро до долара пояснюється покращенням торгових стосунків між США та Китаєм. Як пояснили експерти, інвестори зменшили обсяги виходу з американської валюти і переходу до валюти європейської. Що ж до прогнозів курсу валют, то експерти були одностайними. На фоні низького попиту на валюту Нацбанк ще мінімум тиждень триматиме долар нижче сорока однієї гривні вісімдесяти копійок за одиницю. Втім, не варто виключати політичних чинників, які можуть викликати стрибок курсу долара на готівковому ринку. Зокрема, це припинення мирних переговорів у Стамбулі між українською та російською сторонами. Вагомого результату на перемовинах не досягнуто, тому може посилитися ескалація бойових дій агресора проти мирного населення України. Такі негативні новини завжди підвищують попит на валюту і, відповідно, зростання курсу, пояснюють експерти. І нагадують, що за попередніми прогнозами економістів і фінансових аналітиків на середину поточного року офіційний курс долара мав би бути близько сорока трьох гривень, а у травні вище за сорок дві. Наразі курс штучно стримує Нацбанк, аби за рахунок міцної гривні зменшити інфляцію. Цьому, як ми вже розповідали, сприяють рекордні обсяги золотовалютних резервів – понад сорок шість мільярдів доларів в еквіваленті та низький попит на валюту з боку бізнесу та населення. У травні і надалі інфляція ще сповільниться через сезонний чинник. Це дасть регулятору можливість протягом літа поступово девальвувати гривню, аби збільшити доходи держбюджету за рахунок митних та податкових надходжень у валюті і при цьому не дуже підвищити інфляцію. Проте у другій половині поточного року варто очікувати девальвації гривні до сорока двох з половиною – сорока трьох гривень. Не виключено, що девальвація пришвидшиться наприкінці літа, попереджають експерти. Тобто до вересня ми можемо мати курс сорок три гривні за долар. А ось стосовно курсу євро прогнози експертів розійшлися. З одного боку, не виключено, що євро на тижні може подешевшати до одного долара десяти центів або до сорока шести гривень за євро у готівковому продажу. А з іншого боку, існує думка, що потенціал зміцнення долара до євро вичерпано і крос курсу долар двадцять центів за євро на поточному тижні збережеться. Для українського ринку це означає курс євро у межах сорока шести двадцяти – сорока шести вісімдесяти гривень за євро. А ось на запитання продавати чи купувати валюту цього тижня експерти одностайно не радять продавати валюту без крайньої потреби і тримати частину вільних коштів у валютній готівці, а не на депозитах. Краще зараз купувати долари, бо курс досить вигідний, а от євро ще може подешевшати, тож купувати його варто лише для розрахунку, а не як засіб інвестування. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.